На військовому цвинтарі Житомира в останню путь провели ще одного героя. Артемові Сидорову назавжди 23.
Тут він зростав, навчався. Середню освіту він здобув у спеціалізованій загальноосвітній школі номер 20, а повну середню загальну освіту здобував вже у нашому Житомирському політехнічному ліцеї. В подальшому опановував професії монтажника санітарно-технічних систем та газоелектрозварювальника. Проте завершити навчання йому довелося вже будучи на фронті, на передовій.
Артем із дитинства захоплювався спортом, займався паркуром і воркаутом, самостійно монтував відео, писав вірші та вчився грати на фортепіано.
Артем, як і кожен молодий юнак, мріяв стати студентом, мріяв відчути, що таке студентське життя. І він казав матусі: після перемоги я обов'язково вступлю до вузу. Він мріяв створити власну родину, виховувати діточок у вільній країні.
З перших днів повномасштабного вторгнення Російської Федерації Артем став на захист України, приєднавшись до лав ЗСУ. Завоював повагу серед побратимів і командирів, проявляв мужність та відвагу під час запеклих боїв на передовій.
За час служби йому було присвоєне звання молодшого сержанта. Він став оператором безпілотних літальних апаратів, також сапером інженерно-саперного відділення. Він здобув глибоку повагу серед побратимів та командирів. Він мріяв про перемогу, робив усе можливе для її наближення.
За мужність і віддану службу захисника відзначили медаллю «Ветеран війни, учасник бойових дій». Також він мав багато подяк і був представлений до інших нагород. 4 грудня 2025 року юнак загинув під час виконання бойового завдання на Запорізькому напрямку.
У вічній скорботі у Артема залишилися його матуся, його брати, бабуся, дідусь, всі рідні й близькі, друзі, бойові побратими, а разом із ними всі ми, вся Україна. Світла пам'ять, вічна шана та слава нашому герою.